Слава Богу, сестри! Хочеться більше казати і більше славити Бога, бо Він достойний від кожної з нас цієї хвилини. Ми часто скупимося, славити Бога. Може, тільки в зобранні кажемо, а ми повинні завжди славити нашого Господа Ісуса Христа і вдома. І в дворі, і на роботі славити Бога, тому що ми призвані Господом тільки для слави Його. Тільки для слави Його. Друзі дорогі, Слово Боже, каже, ми читаємо Каримлянам, ви були рабами гріха і беззаконня, але Бог вас призвав, щоб ви були рабами праведності. Істини, слава нашому Господу, браті, сестри. рабами гріха, яке це страшне призвання було в людей і в нас це саме, брати і сестри. Ми були рабами гріха, але Бог нас призвав, що ми були рабами Божими, призваними для слави Його. Я читаю слово Боже, Іван од Матвія. Іван, Іван Матвія, 22 розділ, для, сокращаю цей епізод трошки, де написано, тогда говорить Он рабам своїм, це 8 стіжок, Брачний пір готов, а звані небілі достойні. І так, поїдьте на розпуття, всіх кого знайдете, зовіть на брачний пір. Рабыти пошли на дороги и собрали всех, кого только нашли, злых и добрых, и брачный пир наполнился возлежащими. Цар, войдя посмотреть жахчих, там чоловіка, не в возлежащих, там человека, одетую в небрачную одежду. И говорит ему, друг, как ты вошел сюда не в небрачную одежду? Он же молчал. Тоді сказав царствую слугам своїм йому, свяжіть руки Йому і ноги, і возьміть його, і бросьтему внешнюю, там буде плач і скрізь Богу. Ібо много званих, а мало збраних. Брати і сестри, брачний пір, ця вона дуже понятна нам. Брачний пір Бог. Приготовий для ізраїльського народу. Приготовий для їх, для нас не було його. Але написано, вони не, не були готові. Вони відказалися від брашного піра. Не захотіли. Кожен сказав свою причину чого. Я не буду далі говорити, ви добре знаєте. Але ж митаємо ми в реченне Писання. Тоді, щоб вийти з положення, цар сказав, їдь на розпуття. На дороги, кого знайдете, зовіть, введіть сюди їх, набрати пір. І слуги пішли. І слуги пішли і, і набрали. Це добре набрати так, друзі, до, до, таких на розпуттях, на тих дорогах. Може хто був п'яний, може хто був. І, і, і оборваний, може, ті, всякі були люди, але ж не пір царя, хто откажеться з, з тих розпутних доріг, а? хто може відказатися, йдуть, і швидко наповнився возіжами. Друзі дорогі, я хочу сказати, що ми ти були на розпуттях, ми були на всяких дорогах нашого життя, гріховних, беззаконних і так далі. Но по милості Божий нас знайшов Господь, Алілуя! сам нашого Господу. Ми його не шукали, а Він нас знайшов. І ми читаємо злочинне Писання, коли цар зайшов на пір, то знайшов одного чоловіка, який негадітий. Був небрачна одежа. Що таке он, он, означає небрачна одежа? Це самоувірування, самовпевненість небрачна одежа Одинця. Це принебріг він тим одежами, які мали вже одіти, в тих всі, які прийшли на пір. Принібріг тим всяким одежами, вивзяв взяв свою одежу, брати і сестри. Ми повинні одягатися на одежу прадості, одежу святості, чистоти. І ми не повинні ту одежу марати чим світом, чим життям не повинні. У тебе, сестра брате, є одежа праведності, і ти не повинен марати. Ти повинна і повинен мати її чистою завжди, тому що чистою серцем тільки. Бога побачить і, і чисти одежа. Зрозумійте, а чуть яке п'ятно, чи що, то все, туди нічого не чисте, і написано, не вийде туди в небо. Може, в нашому серці є якесь пятно, заховане гріха або безконні, або що? І ми думаємо, ну якось пройде. Там не пройдемо, ми, предсестри. Там Господь все знає. Все бачить. Ми читали Свячене Писання Христос. Цар сказав, вже це відповідається, як Господь, каже, і, і написано: «Много званих, а мало ізбраних. Брати і сестри, ми хоч знаємо, хто є званий, а мало ізбраний. Бо всіх зве, Бо всіх зве, зве, ідіть, а вже Бог ізбирає того. Чи ту людину, яку Бог бачить, що вона буде мені служити, Він буде мене славити все життя, Він не буде ходити по кривих дорогах, вона не буде ходити по всяких... тих місцях, де беззаконні, є. Бог бачить, що це вірний раб буде для мене. Він буде служити мене в чистоті. І святості, він буде берегти свою одежу. Написано в священному Писанні, держи, що маєш, щоб хто не похитив вінца Твого. А як треба тримати, бросила сестри? Дуже просто тримати своє серце в святості, в чистоті, в порядки, молитву бути постійному, щоб наша душа була не запачкана ніякими ріхами і беззаконнями. І Бог видивляється таку людину. Бог бачить серце. Людина дивиться на внешність, а Бог серце бачить, що той раб буде для мене вірний все життя. Він не буде зміняти, не піде на ворожу сторону чи кудись в друге місце. Не піде. Він буде вірний завжди для мене. Ото вже є збрана людина, Богом і збрана. А много званих ваних. Я б хотів би, щоб ми, брат і сестри, не, не, сьогодні не були з вами. І не вважалися там, де званими. Я хотів би сьогодні, щоб ми були ізбрані настоящі раби Господні, друзі дорогі. Тому що Бог знає і бачить, у нас одного разу, я знаю, вони в церкві був брат. Так трудився юнак, так у брав усе. І, і і бувало його деколи і, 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 і пророчство навіть проходили. Трудився, ор, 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 організовував всякі поїздки і так далі. Через деякий час його не стало чогось. Не стало. І не стало. Вже чути, що він став, пішов в рекети, це було колись трошки. Через деякий час він вже став головою рекетів. Все. І Бог посилає мене, йди до Його і скажи йому останнє слово, що я ще люблю його більше, і я Його міло не буду після цього. Ну йду я вечором вже, трошки сутеніє, прийшов, йду до Його, Кисить, люди стоять з автоматами, ну, хай собі стоять. Я пройшов мимо їх, відкриваю От, його фіртку. величезна собака кавказський лежить, подивився на мене і й далі. Відкриваю двері, його. він мене зустрічає. А як це ви зайшли? Дуже просто. А де моя охрана? Каже, в там стоїть. Охрану на місці. А де мій собака? Лежить Де мій собака на дворі. Добре, будемо говорити з вами. Сідайте. Виймає пістолет 25 набойний Положив на столі, будемо говорити. Я йому став говорити. І слово Боже, слухай, ще для тебе є покаяння, чуєш? Останній раз тобі це кажу, покайся. Остав ці дороги нечисті, а йди на дорогу Божу. То ще буде для тебе помилування, ще буде для тебе радість, ще Бог тебе благословить. Бог тобі верне все, що тобі дав. Як той батько блудному сину. І я йому так багато що сказав. Він став плакати, ридати, того пістолета бере, ховаєв. В шкаф, став плакати і взявся, скільки я, я убив і потратив для сатани, скільки, і плакав і ридав. Думаю, да, може дійсно Бог його помилував. На другий день кожен віруючи у каліці вже стояв мішок вищої муки сорта білої. Таке розкаяння зробив. І думайте, надовго, надовго знов пішов тебе законня і все. І, і, і на ньому все життя оце є. Брати і сестри, хіба Бог не бачить, ти можеш бути дуже патріотичним в церкві, сильно будеш таким хорошим. Вика, ну... Показувати себе з нічньої сторони, як ревностний, як добрий християнин. а Бог бачить серце. І, і він був в числі ізбраних, а не вірних. Вірний раб так не зробить ніколи. Вірний раб буде і в тюрмі сидіти за ім'я Господня. Він раб і буде в голоді, в ніщиті, в біді, в нещасті, але буде славі Бога. Але буде величать Бога, бо вірна рабиня вона, сестри. Ми бачимо Іова, от, лежить там, на, на полі, на мозі, в смітнику лежить. от, шкребе черепиться тіло своє, яке гниється, А він в основі слова, а я знаю, і скупінь йому живе. Алілуя, Слава! Броти, сестри, знай, що в нашій він живий. Він оставить тебе в бідні гори і нещасті. Може, прийде спитання, може, йдуть труднощі. Може, Бог хоче подивитися на тебе, як ти будеш славити Господа, щоб ти не був в числі званих, бо хоче взяти тебе, от що, вибраних, обняти тебе і служити, щоб ти служив для Його все життя, брати і сестри. Як добре бути рабом Господа Ісуса Христа, як похвально, як прекрасно бути рабом Христа, чуєте чи ні, а? виконуючи волю Господню, лучше бути рабом Господнім Ісуса Христа все життя, все життя бути, як не прийшла твоє життя, як не, не судьба Твоя не повела куди тебе, Горі, бідів, нещасні і в, в других Труднощах, но знай ти рабиня Господа. Амінь. Алілуя. Для тебе Бог протворяє жить і протовою, і ти будеш в небесних країнах. Лучше будь всі життя рабом Христа. Там, може як то і на возі, в, в біді, в полі, в нещасті, в горі, не жлі рабом сатани і, і мати генеральну почість у сатани. буде генералом. А лучше бути рабом Христа, як генерала сатани, Лучше. набагато лучше. І Бог нас вибрав, друзі, щоб ми стали ім'я Господа Ісуса Христа. Бог вибрав нас, друзі, друзі. А подумайте, щоб ми, ми не були збраними. Ми прийшли, це добре, але ж як ти трудишся. Бог дивиться, як ти трудишся на Божій. Як ти Приносиш плоди для Господа, хоч він на полі душі дивиться задоволенням, що ти є рабиня моя. Хоч так взяли. Слово каже, познайте волю Божу, благую, воду і священня, яка воля Божа, жити по волі Господній, не по своїй волі, не, не одягайся в свою одежу певності, а по волі Господній Жить проти себе. Ти не у нас свій благодаті небо. Один юнак. Прийшов до нового служителя в церкву і каже, слухайте, слухай брат, як я візьму оту сестру, я з нею буду жити і в селі, і в городі. Я її хочу взяти, дружину. А той знає служитель. служитель, я знаю всіх, я думаю, сестер і братів. Він добре знав, що це за пташка. І каже: слухай, якщо ти її візьмеш, то не будеш жити ні в селі, ні в городі. Побачиш? Ну він таки не послухав взяв. І що десь навіть року не прожив і вона його втекла хто на куди. От і все. Брати сестри, хіба не видно людини? А? Хіба не видно сестри, що вона ще звана, є, що вона не знає путів Господні, що вона не віддасть повністю серце своє для Господа? Хіба не видно? Ви Знаєте, приходилося мені не раз їздити в Рівному молитися на Ну тим больними. Знаєте, стільки я шишок набив і маю до духовних. Помолився за брата, щиро молився, Дивлюся, мені вже курий. І сам себе я як картаю. А навіщо я молився? Навіщо я молився за її ту сестру? А? Як вона вже покинула Бога. Бог його зробив, а вона не стала в Богом, Навіщо? І я вже все. Більше, мабуть, я не роблю те, що треба. Щось то воно є? І я став вертатися до Бога. А Бог що мені каже? А чого ти не питаєш мене? Як? Чи вона буде служити для мене, чи ні? Чи він буде служити для мене чи ні? І, і хто ці болезні додає, що ти мене питаєш? О, Господі, я так упав от цього всього голоса. Думаю, який я непонятний, який я ще нерозумний духовно. Боже, прости мені, прости. І коли йде молитва за хворих і приходжу до сестри, буде вона славити тебе, Господь, питаючи, ні. Бо каже, буде. Молись, я сілю. Мені радісно. До нього такий високий брат стоїть. По-русски помолись помолійся мене, все, я больний. А я пішов трошки до його, питаю Бога, Господи, буде він служити для тебе чи ні, якщо ти слиш. Бог каже, не буде. Каже, слухай, тебе Бог ісілить, але ти Бог служити не будеш. Мені Бог сказав, точно так каже. Бачите? Що робиться в християн, що робиться в віруючі, брати і сестри, які є юнаки, які дівчата, які є сестри, брати, хворий, хворі, Але ж як хочу бути здоровим, то, як слава кажу, що ти не стій стіжком, все раді Богу в жертву хвалу. Хвалу. Є така в Бога жертва, і вона дуже приятна, ця жертва. Жертва хвали, друзі. Похвали, що ми живемо в домі, що ми тихо, спокійно в домі, що ми п'ємо воду і до досита. Скільки треба, тільки п'ємо. Люди води не мають, люди житла не мають, люди одеж не мають ніяких. А ми все маємо, які в нас хороші одежі, як хороші дітки одіти, як хорошо наше серце одіти, як корали одіти і брати. Хіба нема за що слави Бога? Скажіть, будь ласка. Хіба нема за що слави Бога, друзі? За воздух, який Бог дав, точні пропорції кислорода. Чуй більше, менше людина не жила б того кислорода. Бог дав пропорція. Точну пропорцію в процентах. Чуть кислорода нормальні, що людина живе. Один каже, брат, як я дякую за кислород, за воздух. Коли мене зачинили в тюрмі, я задихався. Я задихався. Там не було чим дихати. Там була смирючість велика. Люди туалету не мало, що, що хотіли, те робили. А коли я вийшов з тюрми на волю, коли я подихав, садихай возгом, і я завжди кажу, дишу возгом і славлю Бога за воздух. За воздух, брати сестри, є за що, слава Бога. Часто сатана бере наші уста, замикає, замок ложить на уста наші і каже, що ми не маємо за що дякувати Богу. А є за що дякують Богу, браті, є людей, горе, біди, нещастя, переживання, сльози, люди, сестри, голод у страні нашій є багато і, і, і у світі, а ми сидимо спокійно. Слава вашому Господу! Алілуйя йому! хвала йому, вічна слава йому, хай буде в твоєму серці сестра і брате. І ми вже добре заучили, що таке зване, а що таке ізбране. Провір своє серце. А? Якщо ти званий, то нема ніякого труда для тебе, Боспо. Ти не хочеш трудитися, ти не хочеш у церкві бути дружником на неї Божій. Ти як той у улі трутень. Тільки сидить і їсть місць, що немає. Ми, ми той, що принцип чолові йому. все. А брат-сестри, в брата, кажуть, є якийсь труд. В сестрі є труд від Господа. У Бога немає ніяких нероб. немає, у Бога всі є дарування, і Бог кожному дав свою долю дарувань, а ми повинні славити Бога. Ми повинні величати Бога, брат-сестри. Хай Бог нас благословить. Може, кого моє проповідь заділа, простіть мені, а хай Бог благословить. Я хочу, щоб Бог благословив. Хочу, щоб Бог утішив. Я хочу, щоб ми були призвані, є, а потім перейшли в ізбране для слави Божої. Хай нас благословить. Дайте ми станемо, помолимося за все, подякуємо Богу, що в нас в житті є в житті.